Молода мама, ти кого хочеш?
Ну, на перше мені не так важливо. Я вже себе морально підготувала і до хлопчика, і до дівчинки. Так.
Дмитро?
Я дуже, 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 дуже сильно хочу. Ну, я ще це ні разу не говорив, але перше повторю. Легенду.
Воу, воу, яка банда! Які люди, які подарунки! Друзі, сьогодні суцільні легенди на гендерпаті в легенди.
Ви здійснили дуже важливий крок нещодавно. Це шлюб, це велика відповідальність. А от дітки – це ще більша відповідальність. Це треба віддати себе повністю. Там не буде реклам, пауз. Це буде систематичний догляд постійний. Це не можна віддати, подарувати, це ваше буде рідне. Я дуже хочу, щоб ви любили його, леліяли, щоб ви вклали в нього душу і всю любов.
За сім'ю Варварук! Воу, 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 воу! Мурашки по тілу в усіх. Хто хоче, щоби цієї пари з'явився хлопчик, дайте шуму! Хто хоче, щоб цієї пари з'явилась дівчинка? Перше в історії гендерпаті ми бачимо коробку! Є ще один лист, а тепер увага. І вам потрібно підпалити цей листочок, і там з'явиться певний надпис. Ми дізнаємося дуже важливу новину. Підтримайте пару! Мамо, тато, ви готові? Пише на листочку. <laughs> Друзі, ексклюзивно на гендерпаті у Дмитра та Яни з'являється трактор, з'являється, люди! І трактор нам привіз ще один лист. Як ви зрозуміли, з гумором в мене все в порядку. Ну добре, настав час дізнатися, хто ж я? Тому що зараз тут з'явиться та людина, завдяки якій Дмитро дізнався, що він стане татом. Друзі, давайте підтримаємо оплесками Діанорія! Ось, ось ті кульки, друзі, в яких така важлива новина. Друзі, підтримайте Діанорію! Діанорія несе цю кульку, в якій новина! Друзі, давайте всі разом. Легенда! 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 І легенда!
Друзі! Варваруків буде син! О! Обіймашки, всі біжіть обіймати, люди, вітайте! Маленький Варварук уже зовсім скоро з'явиться на цей світ. Люди, вітайте майбутніх батьків сина! Ще раз, ще раз поаплодуйте, хватить плакати, сміємося, аплодуємо, люди, щастя!
Fire on fire, we normally killers with this much desire. Together we winners. They say that we out of control and some say we sinners, but don't let them ruin our beautiful rhythms.
Я розумію, що як би я не змінював країну, світ, що би я не робив, моя дитина мене переплюне. Тому що то все для неї.
Люди, це надзвичайно красиві, гарні слова.
Як я казала, мені дійсно без різниці, хто, хто б це не був, але не дарма я два дні тому на AliExpress дивилася хлоп'ячі костюмчики. <laughs> Так що логіка мене не підвела.
Ем, я зразу з- ну, і- в мене чуйка теж була, що хлопець, бо тому що коли ми були на У З Д, то лікарка така: "Ого".
А там написано, друзі, хлопчик! І все це було готово заздалегідь до цього моменту. Перед вами знаходиться святковий торт. Здавалося б, просто торт. Але не на святі в Дмитра та Яни.
They could say they've seen the highest mountain, bottom of the deepest sea.
Що там всередині? Друзі, а там всередині той надпис, який видали нашим організаторам в медхаусі, де лікарі дізналися, що у вас буде хлопчик!
Treasures where it's worth more than anything.
Вам сподобалось гендерпаті? І це все завдяки трактору.